Отже, продовжуємо далі спілкуватися в форматі інформаційного марафону. Юрій Луценко, колись генеральний прокурор України, а нині боєць Збройних сил України, на зв'язку з моєю студією. Пане Юрію, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Страшенно рада вас бачити. Значить, у вас все добре, ви там в Збройних силах тримаєте оборону. Давайте поговоримо про політику врешті-решт. Вчора було прийнято рішення. Вчора Єврокомісія підтримала резолюцію щодо кандидатства України в члени Є С. Але ситуація всередині країни така, що і політики, і різні люди створюють дуже багато причин, аби європейці задумувалися, чи треба далі це робити. Я зараз говорю про корупцію, я зараз говорю про свободу слова, знову ж таки, про наші рідні телеканали, які в опалі працюють. І я говорю про те, що певні люди з оточення влади працюють проти європейських санкцій. Згадуючи Арахамію, який пише листи в Лондонський суд, що Роман Абрамович дуже багато всього хорошого зробив для України, тому йому треба допомагати. Що ви про це думаєте? Чому в такий момент виникають отакі, ну це навіть не блохи, а це великі такі пацюки в Україні всередині?
Добрий вечір. Всі, хто нас бачить. Перш за все, хочу сказати, що тут на Миколаївщині Збройні Сили України помалу рухаються вперед до Херсона, тому ми не просто в нас нормально, у нас трошки навіть краще.
Добре, це прекрасно.
Ситуація друга щодо рішення Європарламенту, який закликав євроінституції дати Україні статус кандидата на членство в Європейському Союзі. Вважаю це історичним кроком. Вважаю, що жодні причини не можуть зупинити цього процесу, бо, власне, задля цього працювали покоління і покоління українських патріотів. Повернення назад додому в Європу після трьохсот п'ятдесяти років російського полону для нас є цивілізаційним рішенням. Приєднатися до країн вільного світу для нас є май... інвестицією в майбутнє нас і наших дітей. З іншого боку, абсолютно з вами погоджуюсь, що наша влада чомусь вирішила, що всі страждання українського народу е, е, якби списують усі домашні недороблені уроки нинішньої влади. В зв'язку з цим, думаю, що можна було би запропонувати Європейському Союзу обов'язково прийняти рішення про надання Україні статусу кандидата в Європейському Союзі при одній, двох або трьох зрозумілих для всіх європейців і українців умовах, які вирішуються одним розчерком пера нинішньої влади. Як, наприклад, відновлення незаконно відключених опозиційних, але українських патріотичних каналів. Це було би можна зробити буквально за декілька годин.
для нинішньої влади. Так само, як за декілька годин вони анонімно її виключили, так само можна їх і включити.
Угу.
А свобода слова – це гарантія європейськості в будь-якій країні Є С, а в Україні особливо, тим паче. Друга позиція – можна було б поставити вимогу все ж таки виконати рішення конкурсів по призначенню керівництву антикорупційних органів. Знову ж таки, для цього достатньо лише доброї волі, одного шматка паперу та розчерку пера відповідного посадовця, аби і це застаріле питання, дуже дражливе для європейців і дуже важливе для українців, було вирішено. Думаю, що ці дві умови могли би бути ключовими. Всі решта можуть бути виконані в період проходження кандидатства країни Європейського Союзу. Це може затягнутися на декілька років, а може на декілька десятиріч. Все буде залежати від вибору українського народу, як він бачить подалі своє майбутнє і як він буде тиснути заради цього майбутнього на свою українську владу.
А про Арахамію прокоментуйте, будь ласка. Я не знаю, чи ви читали цю всю інформацію. Ну, тобто, люди у владі кажуть, що Абрамович дуже допомагає Україні, що він допоміг звільнити там чотириста тисяч людей, допомагає українцям. Судиться в Лондоні для того, щоб з його бізнесів зняли санкції. І Арахамія пише лист, говорить, що да, дійсно, от Абрамович така хороша людина, допомагає Україні. Ну, і це типу плюс для Абрамовича в суді. Що ви про це думаєте? От наскільки е, цінність санкцій для української влади е, є беззаперечною, що, е, що вони дозволяють собі от, ну, такі от протилежні зовсім речі?
Лариса, ну тут же все зрозуміло. Арахамія сьогодні просто захищає інтереси російського олігарха. Причому, коли він брав участь як нібито незалежний представник під час перемовин української та російської делегації, це було ще, ну, хоч якось можна було пояснити. Але коли сьогодні керівництво, найвище керівництво України заявляє, що жодних перемовин в найближчий час з Росією не може йтися мови, без особистої зустрічі президента України з президентом країни-агресії нічого вирішити не можна, скажіть, на холери нам цей російський олігарх? Чому ми маємо захищати його майнові інтереси? Раз нема переговорів, то немає Абрамовича. Раз нема потреби в Абрамовичі, значить він має відповідати так само, як і всі інші, хто виростив фашистський режим Путіна. З моєї точки зору, його майно має піти не в кишені його українських захисників, а до українського бюджету після конфіскації на Заході і повернення в Україну для виплати жертвам фашистського путінського режиму, яких, на жаль, у нас стає все більше.
Угу.
Хочу з вами поговорити про таке явище, як колаборанти. Вчора ми розповідали про одного слугу народу, який там, до речі, в Херсоні, ви туди наближаєтесь, я думаю, що там вже колаборанти будуть скоро розбігатися. Але мова про те, що фактично діючі політики, я зараз кажу про слугу народу Ковальова, стали на бік ворога. І діючий політик Балицький так само, я не пам'ятаю, чи, чи був він в цій Верховній Раді, але в попередній Раді точно був, в Мелітополі, значить, хотів служити росіянам, потім відмовився, злякався наших партизанів. А от людина в Херсоні абсолютно відкрито на своєму окрузі зустрічає там російську владу, робить зустрічі з місцевими фермерами, ну тобто все ставить на російські рейки. Що Україна має застосувати в цьому випадку? Чи ніяких механізмів немає?
Ви знаєте, я дізнався про цю заяву депутата від «Слуги народу», який став відвертим колаборантом, а простіше кажучи, зрадником у Херсоні, від хлопців на нашому блокпості. Вони якраз із тероборони Херсона і поліцейські з Херсона. Саме вони мені, можете собі уявити, в яких виразах говорили про цей випадок.
Угу.
Тут, звичайно, закон говорить одне. Державна зрада карається дуже серйозною мірою покарання до п'ятнадцяти років ув'язнення, і ця норма має бути виконана в тому числі, а можливо і в першу чергу до діючого депутата. Також нам відомо про інші випадки колаборантства. І шляхів є два. Є шлях партизанський, простий, прямий і ефективний.
Угу.
І є шлях законний після звільнення території, притягнення до кримінальної відповідальності в суворій відповідності до Кримінально-процесуального кодексу. До всіх колаборантів це їхній тепер вибір. Або вони здаються і йдуть по менш, ну, м'якшому шляху засудження і відбуття покарання, або вони чекають привіт від партизанів або Збройних сил України. Чесно кажучи, тут багато що стає на свої місця, бо ентузіазм людей, котрі голосували за певних депутатів на місцях, стає, ну, коригується життям. Наприклад, один із зелених депутатів заради піару викладає в себе в Фейсбуці інформацію про те, що він допомагав чи якось брав участь у офіційній церемонії відкриття госпіталю в Баштанці. І Баштанка, яка ні холєри не боїться, ви ж знаєте знаменитий вислів «похуй танки, ми з Баштанки», але виявилося, що вони бояться, мусять боятися своїх обраних депутатів, бо чотири ракети прилетіли на це маленьке селище, три з них в цей стадіон, де був відкритий госпіталь, і один в районну адміністрацію.
Угу.
І треба почитати коментарі під Фейсбуком або іншими соцмережами цього народного обранця. Бачите, думаю, що життя буде розставляти на місця, бо Ці важкі умови війни дають кожному оцінку, хто, ну, відрізняє слова від полови. І ще одна дуже важлива річ. Мені здається, що в цій ситуації головну роль має відіграти віра, хоча вона і так не мала. Якби уже сьогодні ми дізналися не тільки ім'я пса, який допомагає розміновувати Київщину, пса Патрона, але й ім'я тої собаки, який розмінував перехід із Крима в Херсонську область. І фактично завдяки чому була здана область. От ім'я цієї собаки Служба безпеки мала би оголосити якомога швидше. І тоді довіра до неї, довіра до ефективності української влади була би набагато більшою, і це дуже потрібно нам зробити.
Абсолютно з вами погоджуюся. Знаєте, я збираю багато інформації про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, і я розумію, що жахливі речі. Знищується все українське, школи переходять на російські програми, російські мови. Банально перевіряють, чи є у людей татуювання з тризубами і щось про українське на тілі. Пропаганда включилася на повну, телебачення, інтернет, гучномовці на вулицях. Тобто фактично ці методи російської пропаганди працюють як маховик в повну силу, плюс ще пенсії рублями, плюс ще якісь обіцянки. І я просто бачу, як ми на очах втрачаємо проукраїнські настрої. Я вірю, що ці території тимчасово окуповані, але те, що там роблять окупанти з людьми, це жахливі речі. Ви як політик, як людина з досвідом, що можете сказати? Є цьому якась рада? Уже зараз Україна може щось протиставити цій роботі, яка там відбувається?
Ну, ви праві, це дуже важка ситуація, і радити цим людям також дуже важко. Хоча того різного досвіду свого життя, коли були і злети, і серйозні падіння, можу сказати одне. Христос сказав перші слова, коли після Воскресіння явився своїм учням: «Не бійтеся». Це, можливо, головні слова, які мають пам'ятати люди, котрим важко на цій війні. А всім, хто знаходиться на окупованій території, надзвичайно важко. Треба не опускати е, руки, треба вірити в Україну і тримати її в своєму серці. Якщо навіть прийдеться е, певний час мовчати про це публічно. Треба допомагати своїм однодумцям, своїм, е, тим, хто думає також і вірить по-українськи. А також треба допомагати тим, хто готовий на більш рішучі дії, маю на увазі і нашим розвідникам, і нашим партизанам, і, звичайно, Збройним силам. Е, кожен із жителів окупованої території може знайти такий метод.
Маємо закінчувати, пане Юрію.
Причому я вважаю,
Ви дуже гарно сказали в кінці, що, що треба робити: не боятися, вірити і допомагати. Юрій Луценко був на зв'язку з нашою студією в інформаційному марафоні. Спасибі, дякую, спасибі. Бережіть себе, до зв'язочку, до зустрічі. Юрій Луценко, колишній генпрокурор, нині боєць Збройних сил України.